Техніч, технічний збій у нас був. Ми, ми повертаємося на майданчик під час матчу Посіпаки Вишенька за рахунку п'ять п'ять. Представник Вишеньки Владислав Яцков зараз на подачі, тренер команди Сергій Хомяк. Нагадаю, це матч за третє місце у турнірі там з назвою Junior двадцять двадцять п'ять. Турнір проводиться на підтримку Збройних сил України. Ми бачили сьогодні представників Збройних сил України на відкритті цього турніру. Владислав Яцков, пасуюча команда Вишенька. Ось так вони добиваються рахунку сім п'ять на свою користь. Посіпаки відвоюють один м'яч шість сім. Якщо не помиляюсь, це Андрій Білоус на подачі був. Ну, така скидка в цьому форматі дозволяється. Скидка за першу лінію. вісім шість. Організатора це Вінницька обласна ЗСШ. З волейболу е, приготували там, як завжди, е, нагороди всім учасникам турніру. Всі двадцять, двадцять чотири хлопці отримають знаки, такі оригінальні медалі, вимпели. Краще там теж отримають нагороди, краще в номінаціях традиційно. Ну, головне, що хлопці отримали ігрову практику у незвичному такому форматі чотири на чотири. Це досвід. В тому числі для таких гравців збірної Вінниччини, як Денис Левченко, номер четвертий, якого ви зараз бачили в атаці. десять сім. Тайм-аут бере Світлана Скорбатюк, тренер команди Посіпаки. А дівчата там от сидять, вони займаються волейболом. Зараз вони вболівають, напевно, за Посіпак. Ну і теж мріють позмагатися в такому форматі. І в планах Вінницької обласної ЗШ є, ну, є такі наміри, щоб і дівчата пограли в такому форматі. І не тільки десятий рік народження, а одинадцятий, дванадцятий.
Можливо, з деякими обмеженнями там, скажімо, в розмірах майданчика ігрового. Висоти сітки і вісім одинадцять. Посіпака під номером дванадцять. Подавав Левченко, цього разу не влучає в майданчик. Бронзовий призер чемпіонату України. дев'ять одинадцять. дванадцять дев'ять. Денис Левченко на подачі. Ну, це ейс. тринадцять дев'ять. Нагадаю, одна партія до двадцяти п'яти пунктів набраних. Найкращий прийом для прийому м'яча використав зараз дев'ятий номер. Ось так треба приймати м'яч. А так треба атакувати. Ось так, це краще. десять чотирнадцять. Е, проблема зараз, я теж колишній пасуючий, проблема зараз в тому, що е, Владислав Яцков, е, другий номер, він зараз віддавав передачу, але віддавав передачу, знаходячись у руці, у русі, такому лінійному, і не врахував, е, так би мовити, поправку. Це вже такої військової артилерійської термінології. Не врахував поправку на свій рух. Зробив передачу, а враховуючи те, що він знаходився в руці, в такому поступальному, і передача вийшла задалекою для нападника, він вже не міг нормально атакувати. Ну, треба враховувати, але що з хлопців, лише скільки там, тринадцять? чотирнадцять, чотирнадцять.
І рахунок тринадцять п'ятнадцять. Середнє чотирнадцять. Непогано є, бачимо, атлетизм у цього хлопчика під дев'ятим номером. Не дивлячись, там порівняно високий зріст, але є, як то кажуть, з чим вистрибувати. Треба давати йому вище, вище передачі і ближче до сітки, мені так здається. Тоді він буде частіше влучати в майданчик, а так у нього, ну, доволі багато браку. Хоча були декілька таких вдалих атак, там він буквально цвяхи забиває. Помиляється оцей хлопчик пасуючий, Шульга, до речі, п'ятий номер. Тим часом рахунок вісімнадцять чотирнадцять, Вишенька попереду. І вдалий блок. дев'ятнадцять чотирнадцять. Левченко. Левченко е, забив із такої передачі. Не дуже досконалої, скажімо так. Тут же ж і розміри залу йому дав Яцков майже на антенну. А щоб такому пробивати на антенну, треба десь там забігати, скажімо так, за меж майданчика. А тут е, скільки там? Метр, навіть метра немає. Блок знову спрацював від дев'ятки. І знову тричі поспіль. Блокує він дванадцятого номера Посіпак. І рахунок двадцять два чотирнадцять. Невже Бар залишиться без медалей сьогодні? Можливо, не залишиться. Проходить атака від дев'ятого номера п'ятнадцять двадцять два. Забагато, мінус сім відставання, але ж це волейбол, тим більше юнацький. Ось і помилка. двадцять, шістнадцять двадцять два. Відставання вже не таке, не таке страхітливе. Не, всього мінус шість, всього мінус шість. Ну да, мінус шість. Прийом Левченка. Яцков пасує. Блокують Левченка.
вісімнадцять двадцять два. Ні, сімнадцять двадцять два. Мінус п'ять уже програють. Зараховується м'яч Вишеньки, двадцять три сімнадцять. вісімнадцять двадцять три, мінус п'ять залишається, але вже буквально за крок до матчболу. Не буде атаки у Вишеньки, там м'яч якби не в аут летів. Ну, тут, тут Левченко забиває. Все-таки для Дениса атакувати в такому залі, атакувати з другого номера краще, ніж з четвертого. Це однозначно, бо правша. Матчбол. Вирішується доля бронзових, і вона вирішена. Денис Левченко. двадцять п'ять вісімнадцять. Вишенька стає бронзовим призером.